Я проклинаю тебе, руський мір, за те, що ти забрав життя у мого народу. Я проклинаю тебе за зруйновані будинки, вбитих людей, за те, що мільйони стали біженцями. Завтра 2 роки пам'ятної дати смерті моєї матері. Так ось я 2 роки не була на цвинтарі. Я не зможу завтра піти на могилу матері. Я зараз піду до церкви, закажу паніхіду, поставлю свічки. Я не можу навіть зняти дорогу до церкви і саму церкву, тому що не хочу, щоб там був приліт. Руський мір, ти забрав не тільки життя, ти забрав пам'ять померлих. Повертайся додому, на свою землю, роби там, що хочеш. Залиши нам наше життя, нашу землю, нашу країну. Тому що руський мір для українця – це смерть, сльози, відчай. Це життя, яке мало бути мирним, а стало пеклом. Я проклинаю тебе, руський мір, від імені усіх українців. Гори у пеклі.